And Missus Kennedy a warm.
У дві тисячі двадцять третьому році виповниться шістдесят років із дня вбивства Джона Кеннеді, наймолодшого президента США. Він народився тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Массачусетсі в одній із найвідоміших американських політичних родин. Його дід був мером Бостона, а батько – бізнес-магнатом, який став послом США в Лондоні. Джек, як звали молодого Джона, був другим сином у великій католицькій сім'ї Кеннеді. Загалом його мати мала дев'ятьох дітей. Коли батько був у британській столиці, тоді молодий Кеннеді вперше по-справжньому відчув смак політики. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році він узяв на себе обов'язки помічника в офісі свого батька. Йому тоді було лише двадцять два. Він вчився в Гарварді. Під час Другої світової служив на флоті у Тихому океані, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому одружився, і тоді ж його обрали до Сенату. Невдовзі про нього заговорили як про кандидата на вищу посаду. У президентських перегонах шістдесят першого Кеннеді переміг Річарда Ніксона і став наймолодшим чоловіком, який будь-коли обіймав посаду президента. Йому було сорок три роки. Перед ним стояли величезні виклики холодної війни, що могла перерости в ядерну. Усередині США теж було неспокійно. У шістдесятих роках вирував рух за громадянські права. Знаменитий марш на Вашингтон тисяча дев'ятсот шістдесят третього року вилився в закони, що забороняли сегрегацію в громадських місцях, а ще надавали афроамериканцям рівні права з іншими громадянами на виборах. Джон Кеннеді загинув у листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Його застрелили, коли він із дружиною проїжджав у кортежі вулицями Далласа. Його вбивцею вважають Лі Гарві Освальда, але перед судом він так і не постав, бо до того його застрелив власник нічного клубу Джек Рубі. Тож таємницю вбивства Кеннеді так і не розкрили. По смерті Кеннеді також почали з'являтися чутки про можливі його романи, зокрема з голлівудською зіркою Мерилін Монро.